Курсанти другого курсу льотного факультету Харківського університету повітряних сил отримали допуск до освоєння літака і розпочали першу у своєму житті льотну практику. 45 годин у небі за штурвалом легкомоторного літака ХАЗ-30 проведуть майбутні авіатори протягом літа. Початкові польоти здійснюються у супроводі досвідчених інструкторів, які навчають курсантів азам цієї справи.
Настраивали вчера мы их, а сегодня план полета такой: пролететь по району полета, показать характерные ориентиры, чтобы они почувствовали, как вести ориентировку. Ну а дальше будем отрабатывать технику пилотирования, будем показывать, как самолет себя ведет в воздухе.
Півгодини, проведені у небі, спливають непомітно. Після приземлення курсанти вітають один одного та діляться своїми враженнями.
Ну, конечно, было немножко непонятно вначале, а потом уже, когда уже во время полета было очень все понятно, было интересно и хотелось бы больше, еще больше поуправлять самолетом.
Практичні заняття другокурсників – це початковий етап підготовки льотчика, який дозволяє визначити готовність кожного курсанта до подальшого навчання. Льотній практиці передував тривалий курс наземної підготовки. Після 14 годин нальоту у супроводі інструктора хлопці повністю опанують літак і розпочнуть самостійні польоти. Мар'яна Маркевич, Віталій Саранцев, Час Че.